Вітаю вас, малята! Сьогодні я запланувала приготувати обід. У мене має бути суп, рибні котлети та салат. Але з'ясувалося, що деяких продуктів не вистачає. Час збиратися в магазин. Для супу та салату потрібні овочі. Де ж я можу їх придбати? В овочевому магазині. Для рибних котлет потрібна риба. Потрібно буде зайти в рибний магазин. Також мені потрібна шампунь, зубна щітка, паста, серветки. Треба йти в магазин побутової хімії. А ще кефір. Мабуть, я зайду в молочний магазин. Ой, Леле, скільки ж це магазинів мені потрібно обійти? Малята, а чи є такий магазин, де я зможу одразу придбати всі ці речі та продукти? Ви вважаєте, що є. А як він називається? Так, це супермаркет. Що ж мені потрібно для того, щоб сходити в супермаркет? Список я вже склала. Мабуть, сумку. Так. Гаманець не забути. І я ще беру екосумочку, тому що пластиковими пакетами користуватися шкідливо для навколишнього середовища. Тому у всіх у вас також є такі екосумки. Ну що ж, я побігла до магазину, а ви зробіть подорож із дівчинкою Софійкою також до супермаркету. Заодно повторимо правила поведінки у магазині.
Привіт, діти! Я Софійка. Сьогодні мама попросила мене сходити в магазин. А ви знаєте, хто працює в магазині? Давайте разом. Є продавець-консультант. Якщо я чогось не знаю, можу запитатися у неї. А ще є касир. Саме їй я буду давати кошти за товар.
Ну, допоможете мені зібрати? Що ми візьмемо з собою? Праску? Ні. Сумку? Так, сумку, щоб складати товар. А собаку ми з собою візьмемо? Ні, звичайно, ми не візьмемо собаку, тому що в магазин заходити з домашніми тваринами заборонено. Так, а ще що взяти? Ну, звичайно, гроші, тому що без грошей нам не продадуть товар. Так, ну все, мабуть, все я взяла. Ні, я ще забула щось. А, так, список. Ось він, список необхідних покупок. Ну все, кладемо список в сумку, візьмемо з собою гроші, гайда в магазин.
Біля Софійчиного дому був дуже гарний супермаркет. Вона зайшла у нього.
Тут я куплю все необхідне.
Софійка пригадала, що мама буде готувати борщ, тому у списку першим вказувалося м'ясо. Софійка взяла кошик для того, щоб складати туди всі покупки, і відправилася шукати м'ясний відділ.
Доброго дня. Доброго дня, дівчинко.
Скільки смакоти нави... лежала на вітрині магазину. Дайте мені, будь ласка, ось цей шматочок м'яса.
Тримай, дівчинко.
Дякую.
Софійка охайно поклала м'ясо у кошик і подивилася у список.
Мені потрібно купити тепер овочі і фрукти.
Мені потрібно два бурячки, але мама наголошувала, що їх обов'язково потрібно спочатку зважити. Ось я їх зважила і поклала в візочок. Ходімо за хлібом.
На поличках був різний хліб, і чорний, і білий. За формою також круглий, прямокутний. Але в у списку у Софійки був білий батон. Вона знайшла його на нижній поличці і поклала собі в сумку. Мабуть, все, час йти до каси. Софійка підійшла, зайняла чергу і чемно дочекалася своєї. Підійшовши до каси, виклала товар на стрічку. Там касир його пробив і порахував суму. Софійка дала гроші касиру, той відрахував решту і видав чек. Все, можна пройти далі і спакувати всі покупки у свою сумку. Дуже багато різного товару можна придбати у супермаркеті. Але щоб правильно це зробити, давайте з Софійкою визначимо певні правила.
Не можна куштувати їжу в магазині, бігати по магазині, чіпати все руками і заходити в магазин з собакою. Але, прийшовши в магазин, потрібно мати з собою список необхідних товарів. В магазині потрібно нікого не штовхати, вічливо відноситися один до одного. Товар складати в кошик. Коли купили необхідний товар, потрібно стати в чергу і розрахуватися за товар на касі. Я бажаю вам завжди дотримуватися цих правил. Гарних і приємних вам покупок!
Ну що ж, малята, я повернулася з магазину і хочу вам сказати, дуже зручно, що поблизу мого будинку є супермаркет. Там є різні відділи, де можна придбати різні товари. Наприклад, у молочному відділі я взяла кефір, йогурт та вершки. В відділі з овочами та фруктами я придбала мандарини та огірки. А у рибному відділі я взяла чудову рибку. А у відділі побутової хімії я знайшла все, що мені необхідно. І шампунь, і серветки, зубну щітку та пасту. І це зайняло дуже мало часу. Ну що ж, я буду готувати обід, а вам я пропоную погратися у супермаркет в себе вдома. Це можете зробити або з татом чи мамою, або з меншими чи старшими братиками чи сестричками. Що ж вам знадобиться для цієї гри?
Підготуйте іграшковий касовий апарат. Продумайте, які відділи будуть в вашому супермаркеті, і підготуйте відповідні товари – овочі, фрукти, напої, солодощі, можливо, навіть іграшки та супутні товари. Вам потрібні будуть ось такі кошечки для того, щоб складати товар туди. Також гаманці і гроші. Це можуть бути як паперові, так і монети. Ви їх можете виготовити самостійно. З паперу, картону, придумати замінники для них. Це можуть бути навіть пластикові кришечки. І веселих вам ігор! А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!